Є. Approve – затвердити, схвалити. Office approve of – схвалювати. Суб'єктивно. Approximate – приблизний, apron – фартух, передник, apt – схильний, здатний, aquatic – водний, arbitrary – довільний, arch – дуга, arch – арка, вигинати, archive – архів, area – область, ділянка, argue – сперечатися, доводити, arise – виникати, відбуватися, arm – рука, armor – броня, обладунки, arms – зброя, arouse – викликати, пробуджувати, arrange – організувати, владнати, array – ряд, порядок, стрій, arrest – затримувати, гальмувати, arrive – прибувати, arrogant – пихатий, зарозумілий, arrow – стріла, стрілка, arson – підпал, article – стаття, article – річ, виріб, artificial – штучний, as though – наче, ніби, as well – також, as well as – так само, як і. Ascend – підніматися, ascertain – з'ясувати, встановити, ash – попіл, зола, ashamed – засоромлений, ashtray – попільничка, aside – убік, осторонь, aside from – окрім, ask around – розпитати, ask out – запросити на побачення кудись, asleep – сплячий, aspire – прагнути, ass – дупа, assassin – убивця, assault – напад, нападати, assemble – збирати, assert – стверджувати, відстоювати, assess – оцінити, asset – актив, майно, assign – призначати, присвоювати, assimilate – засвоювати, assist – допомагати, associate – спілкуватися, пов'язувати, assume – брати на себе, assume – припускати, assure – запевняти, astonish – дивувати, astound – вражати, asylum – притулок, at all – зовсім, at first – спочатку, at last – нарешті, at least – принаймні, at odds with – у суперечності, у конфлікті, at once – одразу, at the moment – зараз, atop – нагорі, atrocity – звірство, злодіяння, attach – прикріпити, прив'язати, attack – нападати, напад, attain – досягати, attempt – спроба, намагатися, attend – приділити увагу, відвідати, attic – горище, attitude – ставлення, attorney – адвокат, прокурор, повірений, attract – приваблювати, атрибут – приписувати, відносити, audible – чутний, audience – аудиторія, augment – збільшити, наростити, aunt – тітка, authorities – органи влади, authority – влада, authorize – надати повноваження, available – доступний, у наявності, avalanche – лавина, average – середній, avert – запобігати, відверти, avid – запеклий, палкий, жадібний, avoid – уникати, await – очікувати, awake – прокинутися, бадьорий, award – нагорода, премія, присуджувати, aware – обізнаний, awe – трепет, благоговіння, awesome – чудово, класно, awful – жахливий, a while – деякий час, awkward – незграбний, axe, axe – сокира.
люди,